На календарі 11 листопада, вівторок, схід сонця о 7 годині 6 хвилин, захід о 16 годині 22 хвилини. Тривалість дня 9 годин 16 хвилин. Місяць у раці, йде 19-та місячна доба. Цього дня іменини відзначають Анастасія, Марія, Клавдій, Ганна. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 11 листопада преподобної Анастасії Римлянки та преподобного Аврамія Затворника. Від імені ченця Аврамія. Цей святий вважається покровителем вівчарів, тому в народі цей день називають також овечим святом. Цього ж дня вшановується пам'ять Аврамія Печерського, затворника Києво-Печерського монастиря, та Аврамія Ростовського, який заснував Богоявленський монастир у Ростові Великому. Мисливці вірили, якщо вовки з граями бродять по полях, то чекай великих бід, епідемії, голоду чи війни. Якщо 11 листопада небо заплаче, то слідом за дощем і зима прийде. За народними прикметами, якщо зорі рясно осіяли небо, наступний день буде сонячним. А зараз якою буде погода 11 листопада? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області з самого ранку небо вкриється хмарами, а ввечері можливий дрібний дощ. Вітер східний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 769 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 86%. В Миколаєві вночі очікується від 3 до 6 градусів тепла, а вдень потепліше до плюс 10 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від 0 до плюс 5 градусів, а вдень температура повітря становитиме в межах 9-10 градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс 17,7 тепла була зафіксована у 1945 році, а мінімальна – мінус 12,3 морозу у 1993 році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Що віщують нам зірки 11 листопада?
Овни. Можливі проблеми зі здоров'ям, особливо це стосується чоловіків. Ви можете відчути головний біль, болі у колінних суглобах, не виключено інфекційне захворювання. Вам потрібно слідувати порадам лікаря. Тельці. Присвятіть цей день наведенню порядку. Можна переставляти меблі або поміняти шпалери. Не рекомендується займатися грошовими справами. Близнюки. Вас очікує поліпшення фінансового становища. Не виключено, що доведеться з головою зануритися у справи, що вимагають негайного вирішення. Ймовірна удача в азартних іграх. Раки. День обіцяє бути вдалим. Можливі ділові пропозиції. Постарайтеся не втрачати контролю над повсякденними справами. Цей день ознаменує зростання вашого творчого потенціалу. Леви. Несприятливе розташування зірок може негативно позначитися на самопочутті. Вірогідні підвищена дратівливість, простудні захворювання. Жінкам слід приділити більше уваги своїм супутникам. Діви. Перша половина дня сприятлива, вам вдасться реалізувати намічені на день плани. Можна починати серйозні ділові переговори. Однак остаточний результат залежатиме від вашого настрою та захопленості спільною справою. Терези. Обдумані дії матимуть шанс на успіх, поступово зростатимуть життєві сили, проте в особистих стосунках можливі образи. Ймовірно, ви не зовсім щирі у своїх відносинах. Скорпіони. Сприятливий день для зміни роботи, вирішення творчих задач. Це хороший період для обговорення планів на майбутнє і втілення їх у життя. Ваша незалежність і вміння приховувати задуми – гарантія успіху. Стрільці. Зірки радять саме цього дня починати нову справу або серйозні ділові переговори. Вони мають бути досить успішними і принести високі результати. Ймовірно, вас чекають зміни в особистому житті. Козероги. Несприятливий день, небажані фізичні перевантаження, напруження розумова праця. Будьте обережні, не піддавайтеся на авантюри, протипоказані ризиковані комерційні операції. Водолії. День несприятливий для укладення торговельних угод. Не рекомендуються поїздки. Велика небезпека травматизму. Будьте уважні при переході вулиці та обережні з електроприладами. Риби. Ймовірна реалізація творчих і ділових здібностей. Але займатися новими справами не варто. Продовжуйте розпочаті проекти. У другій половині дня займіться домашніми справами, відпочиньте у колі сім'ї. Однак уникайте алкогольних напоїв. І це все на сьогодні. Радійте кожному дню та будь-якій погоді. І хай вам щастить!